Хочу нагадати, яким чином електрика попадає в Полтавську область. Вся вона виробляється на різних, різних станціях: теплові, гідро, атомні. Вони електрику генерують. Потім вона по високовольтних мережах передається і попадає вже в різні області, в тому числі і у Полтавську область. Тобто, якщо е, знищена генерація, електриці взяти, взятися нігде. Тому е, можу зразу сказати, що там, що розказують, продаж е, її достатньо, продаж електрики за кордон, е, можете звернутися в офіційні джерела, вам підтвердять, що ми, як Україна в цілому, втратила більше сорока відсотків генерації. Тобто електрики недостатньо, дефіцит. Я так розумію, складність ще в тому, що відновлювати її – це не лише гроші, а і розуміння того, що другий раз туди ж може прилетіти. Тобто потрібна потужна П П О. І третій фактор. Навіть якщо держава знайде гроші на відновлення генерації, те обладнання, яке потрібно встановити, його на складах немає. Його виготовляють під замовлення, і час виготовлення – роки. Стоїть черга. Ну, в Україні жодного виробника, це лише за кордоном. Тому навіть якщо буде відновлена генерація, це не буде найближчим часом. Відповідно, тому Укренерго, як оператор системи передачі, він балансує попит і генерацію. Воно потрібно дорівнювати одне одному. Якщо попита менше, ніж генерації, тоді раніше, тоді раніше зупиняли її. Но в нас маневрової не залишилось. А якщо більше попит, ніж виробляється електричної енергії, тоді йдуть спочатку графіки погодинних відключень. Якщо це не спрацьовує, графіки аварійних відключень. Якщо це не спрацьовує, іде спецГАО, і можна сказати, що далі вже розвал енергосистеми. Ці команди на застосування кількості черг, черговості графіків, по тривалості по часу диспетчер Укренерго надає команди нашому диспетчеру. Так, Ігор Миколайович? Тому самостійно ми не можемо Або щось вимкнути, або ввімкнути. Можна сказати, навіть якщо ми не будемо застосовувати графіки аварійних відключень, диспетчер «Укренерго», не дочекавшись зниження потужності по області в цілому, застосовує графіки, спеціальні графіки аварійних відключень, спецГАО. Ніхто не буде питати, попадає під це критичка, населення, військові. Фактично це е, по лініях сто п'ятдесят чотири кіловольта вимкнення цілої лінії. Практично всі міста. І це ми побачили, що трапилось шістнадцятого, да, Дмитро Анатолійович?
Так, шістнадцятого числа.
шістнадцятого числа була застосована графік спецГАО. Близько сімдесят відсотків споживачів Полтавської області залишилось без електрики більше ніж на дев'ять годин.
Ви бачите звернення, ви бачите ця певна напруженість в суспільстві в зв'язку з тим, що відключаються будинки і, на жаль, наші оперативні бригади не можуть вплинути і оперативно відремонтувати ці кабельні лінії. Ми провели аналіз і ми зрозуміли, в чому, в чому ця проблема, тому що довга відсутність електроенергії приводить до е, потреби споживача оперативно включити все своє обладнання. І знеструмлення там три-чотири години, шість годин, холодильне обладнання, все інше обладнання, воно знеструмлене і в момент подачі напруги отримає можливість поновити свою роботу. Це обладнання включається і додатково е, ми розуміємо потребу, що треба все зробити за той, той, той короткий проміжок часу, проте вмикання потужних приладів, споживання електричної енергії, кондиціонерів, там, електроплит одночасно, воно створює пікові навантаження, струмові навантаження на наші мережі.
Одночасно вимкнути.
І ці струмові пікові навантаження, вони приводять до значних пошкоджень і не спрацьовує автоматичне відімкнення, і пошкоджуються самі кабельні лінії. І ми маємо додаткову проблему з неможливістю забезпечити ці будинки оперативною електроенергією, оскільки пов'язані з ремонтом розподільчих мереж. Ми вже розміщили на сайті інформацію, у нас ще раз прохання до наших споживачів, ну, відповідально відноситись до споживання і е, вмикати обладнання виключно з певними часовими інтервалами. Ми розуміємо, що потрібно все зробити, потрібно приготувати їжу, потрібно забезпечити там свої побутові потреби. Ми розуміємо це все, проте, е, на жаль, якщо це буде, не буде розуміння з боку споживача, то одночасне вимкнення потужних приладів приведе до знеструмлення, і ці потреби будуть, будемо казати, перенесені на інший час, тому що буде пошкоджене обладнання. Тому прохання ще раз до наших споживачів відповідально споживати і вмикати поетапно це обладнання. Ми не призиваємо економити, ми не пропонуємо там відмовитись від певних там комфортних умов. Проте після подачі напруги вмикати потужні струмопої з певним часовим інтервалом. Це Дозволить нам забезпечити нормальну якісну послугу з розподілу і дозволить споживачу отримати цю електроенергію непреривно. Оце таке прохання. Ми просимо, щоб це було доведено до суспільства, щоб всі розуміли, що неможливо зараз в такому режимі забезпечити, ну, стабільну роботу системи, якщо не буде зворотнього там розуміння від споживача.